Ісус говорив, багато займають таких позицій, яких їм не належать, називають себе пасторами, отцями, наставниками, але Ісус дав розуміння, це все, що займає свої позиції, це лжевчителі, лжепророки. А віруючі гонять, пліткують, наговорюють на них. І все, що ми маємо, ми можемо називати тільки Отця Ісуса Христа. Ще називали апостолів отцями. А решта всі лжепророки наговорюють, тільки займають ті невдалі позиції. І те, що я маю, дав мені Ісус Христос. І витягнув мене з цього болота Божі люди. Я до цього часу не називала себе віруючою, я думала, що я віруюча, але дав мені це Ісус Христос.